Вітаю! Мене звуть Яна і сьогодні я за кадром. Дівчатка, поки я п'ю свою каву, я хочу вам розповісти, що я дозамовила. Так, так, вам не почулося, я знову дозамовила, що в мене на спицях та яка, які процеси в мене завершені. Почнемо із того, що я замовила. Мій внутрішній хом'як потребував свята, і хто я така, щоб йому в цьому відмовляти. Тому моєму внутрішньому хом'яку я зробила свято, я замовила пряжу. А якщо бути точнішими, просто мені в підмот до шкарпеткової пряжі потребував підмот мохеровий, тому я замовила цю посилочку. Зараз буде розпаковка, і ми поговоримо, що до чого і як. Тому, дівчатка, не переключайтесь, розпаковка, погнали! Тепер давайте почнемо із пряжі. Першу хочу вам показати ось таку красуню. Це е, шишибрики на синтетичному полотні. І що тут мається? Назва його шишибрики Космос. Це Італія, тисяча сто метрів на сто грамів, склад сімдесят п'ять віскози, п'ять акрилу, двадцять поліамід. Вона така жорсткувата, і навіть, я б сказала, до тіла така, знаєте, дряпуча. Вигляд має не естетичний, тому що я мала помилку, на складі було вказано ціну за п'ятдесят грамів на сайті, точніше. Я, не додивившись інформацію, я чомусь подумала, що це за бабінку, і вирішила, що буду замовляти бабінку. А вияснилося, що це просто було за п'ятдесят грамів, ось мені її відмотали п'ятдесят грамів і ось так прислали, поки вона доїхала, вона просто розсипалась. Але колір дуже гарний. Мені подобається таке поєднання. Для чого я її взяла? У мене мається пряжа шкарпеткова, але вона мені в дві нитки затовста, в одну нитку затонка, тому мені потрібний був підмот. Я розумію, що вона начебто в поєднанні не підходить. Але як я десь почула в відео, хочу одружити пряжу. Ось я її одружу, тому в неї буде весілля. Ось, і будемо святкувати весілля їхнє. Ось, не знаю, як буде поєднання, буде експеримент. Можливо, воно зовсім буде не, не то пальто, як то кажучи. Ну, подивимося, що, що буде в кінці вже з вами трішки пізніше. Але бралося конкретно в, в це поєднання. Але в мене ще є отакого е, фіолетового кольору пряжа, можливо, я поєднаю її з фіолетовою. Дівчатка, не знаю, бралось отак, а як по факту буде, е, все ж таки маю сподівання, що вони дійдуть до весілля е, до кінця. Так, що хочу показати вам далі. Також приїхала, дівчата, ось така розхлябана. Вона такого, знаєте, Ну, не пудровий, не знаю, припилена троянда, ну щось таке. На основі намотан, я не знаю, як вам видно чи ні, але на ниточки я бачу такі мохерові, знаєте, якісь ворсинки. І це по всій пряжі таке, це таке якесь поєднання. Але що саме цікаво, тут склад, ця пряжа Марс, і це Туреччина, сімсот метрів на сто грамів. Склад мається дев'яносто акрилу і десять поліамід. І ось в чому цікавість. Якби я не знала складу, я б подумала, що це якась ниточка більш натуральна. Чому натуральна? Вона дуже м'яка, якась вона така шовковиста. І начебто тут, знаєте, як присутній якийсь мохер, тому що є такі е, длинненькі ниточки, ворсиночки. Не знаю, дівчат. В когось я бачила у відео, що вони в'яжуть з цієї пряжі, додаючи її в шкарпетки. Дівчатка, не пам'ятаю в кого, але в когось я вже це бачила. І тому я взяла собі сто грамів на пробу, в мене є з чим поєднувати. І, можливо, буде і гарно. Тому залишаю її. На дотик вона приємна. Далі, дівчата, маю ось такий мохер. Дуже цікаве поєднання, таке мерехтливе, да? Так? Це мохер з люрексом. Я купувала її до поєднання з вівчарі. Ось, із оцією вівчарі я хочу поєднати їх разом, також одружити. Я думаю, вони будуть дивитися дуже добре разом. І ось хочеться мені їх поєднати. Ця пряжа п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят вовни, п'ятдесят акрилу. А ось ця пряжа в мене буде Італія, сто грамів дев'ятсот п'ятдесят метрів, склад тридцять кід мохер, сорок акрил, тридцять нейлон і ниточка люрексу. Я взяла собі сто грамів цієї краси. Ось. І буду поєднувати із пряжею вівчари на шкарпетки. Назва цього, цього, цієї пряжі Лагополан Тінто. Дівчатка, я таку пряжу, якщо неправильно вимовила, вибачайте, я її бачу вперше. Лагополан Тінто. Можливо, помиляюся, якщо виправте мене. Чому її взяла, мене підкупив оцей колір. Ну, прям воно так гарно виглядає, що мені здається, на шкарпетках буде взагалі круто поєднання. Ось так. Тому взяла собі два моточки, мені їх вистачить на шкарпетки. Такий мохер.
Ось. І в мене тут сто п'ятдесят грамів його. І знаєте, що я вам скажу? Вона така ніжна, ця ниточка, наче вата. Я не знаю, що буде з нею після прання, прання, господі, Яна, після прання. І чи підсяде вона, чи не підсяде, як вона переносить В Т О, нічого сказати поки не можу, але поки що вона мені дуже подобається. Вона дуже м'яка, дівчата, дуже м'яка. Склад її, це Італія, склад її дев'ятсот метрів на сто грамів, тридцять мохер, тридцять нейлон і сорок поліакрил. Начебто, знаєте, тут більше синтетичної нитки. Але по відчуттям, дівчат, не знаю, по відчуттям вона мені дуже приємна, дуже м'якесенька вона. Така ось, начебто, пухнастик. Взяла сто п'ятдесят грамів, а тепер, знаєте, вона до мене приїхала, і я ось думаю, а може не треба все ж таки в'язати з нею шкарпетки, ну, додавати, можливо, якийсь самостійний вибір, е, в, вир, вибір. Та що ж таке? <laughs> Виріб е, зробити павутинку або додати до якогось светрика в поєднання, буде також гарно. І ось так. Колір він такий, знаєте, якийсь ой, біло-сірий, пепельнистий, ні, біло-сірим відтінком, отакий якийсь він начебто. Ну, коротше кажучи, мені подобається ця пряжа більше всього із того, що мені прийшло. А назва в неї Шарада Софт. Дівчат, також не знаю, якщо я помиляюся, я Шараду Софт ні разу не, не чула, ні, не то, щоб там бачити. Тому, якщо помиляюся, виправте мене. Ось такий колір сподобався. Такий товстячок. Він такий товстенький сам по собі. Має основну нитку біленьку і по ній ще намотано дві коричневі і одна така карамельна. І ворс такий достатньо длинненький. Пахне вона, якщо чесно, вона пахне е, просто вовною. Ось вона пахне вовною. Овечкою пахне. І це на, е, має вона склад сорок дев'ять кіт мохеру, три вовни, вісімнадцять нейлону і тридцять поліакрил. Е, в метражі вона в сто грамах двісті двадцять п'ять метрів.
Це пряжа маніфактура Slabwork. Це Італія. Дівчата, якщо я сказала неправильну назву, поправте мене, маніфактура Slabwork, або я не знаю, як вона по-іншому звучить. Ось така пряжа, у мене п'ятсот грамів. Маються тут етикетки, но, але воно тут щось зовсім <laughs> не те, що вказано на сайті. Або оця інформація дійсно підходить до цієї пряжі, або це просто конус, на який мені намотали. Хоча намотка, мені здається, це заводська. Ось такий ось колір, дівчат. Він такий, на сайті він більш був такий, знаєте, світло-світло-бежевий з меланжем, а ось в життю вона така більш карамельна, і меланж мається, і, можливо, можна було б сказати, знаєте, такий твідовий якийсь меланж, тому що якось так оці всі е, секції невеличкі вони такі. На дотик приємна. Не знаю, як буде в пров'язі. Е, Хочу все ж таки зробити той кардиган, який куплений був по майстер-класу, і вже подивитися, що з нього вийде. Так, дівчат, це мені прийшло те, що я замовляла. Але вони ще, знаєте, мені прислали у подарунок ось таку пряжу. А вона дуже тонюсінька. Колір такий, начебто фуксія. Але що це за склад, я не знаю. Магазин нічого мені не не вказав, нічого навіть не сказавши за якийсь там приятний бонус. Але мені дуже приємно, кудись додам. Але вона дуже тонюсінька, начебто, знаєте, більше ніж півтори тисячі метрів на сто грамів. Тут в мене п'ятдесят грамів. Я дякую магазину. І знаєте, що можу вам, дівчата, сказати? Самий мінус із всього того, навіть не оце, не оце, що воно тут трішки поприходило ось так, це таке все дрібнички. Мінус в цьому, що магазин не вкладає ніякі бумажки з інформацією. Ну, це дуже такий суттєвий для мене мінус. Того, що мені прийшлося ось на таких огризочках виписувати, і тепер, ось, знаєте, до кожної, ну, сюди я ніяк його не закріплю, булавочкою закріпляти, сюди добре я вложила. Коротше кажучи, ця лишня інформація мені не до чого. І якщо тут, можливо, б вони вказали, але тут зовсім не то, то тут ніде нічого немає. Ну, добре, що це просто підуть на шкарпетки. А якби ні? А якби вона в мене лежала три роки, як це <laughs> буває. Я, як ото, знаєте, не мала баба клопоту, копила козеня. Ото і я так само. Пряжі достатньо було, не мала клопоту, в'яжи собі, ні. Я ще замовила, а тепер буду ламати голову, що робити з цього, а куди діти оце, начебто в шкарпетки Шкода, коротше, якось так, дівчатка. Ось такі в мене покупочки були. Далі, дівчата, замовила собі ще ось таку штучку, шістнадцять гривень. Дуже добре пахне. Не знаю, я користуюсь таким вперше, в мене ніколи проблем не було, але все ж таки вирішила додати до своєї пряжі, нехай приємно так пахне. Ось так вона виглядає. Дуже приємно пахне, тому за шістнадцять гривень рекомендую. Ось. Хоча хочу спробувати на, ну, знаєте, натуральні гілочки лаванди, але ще якось в мене до цього вона мені просто не потрапляла на, на очі. І ще, дівчата, ось таку пряжу замовила собі. Всі її знаєте. На камері вона така жовта, прям жовта, а вона така більш сонячна якась, темніша. Alize Classic Lana Gold. Дівчата, що буду в'язати? Дуже таке чудне до мене замовлення приї... не приїхало, а прискакало. Начебто, знаєте, дорослий чоловіка просить мене зв'язати шапку міньйона. <laughs> Ну, я спочатку подумала, що це якийсь жарт, а потім, коли мені сказали, ну це не жарт, і давай це, і не тяни на осінь, щоб мені була ця шапка. Коротше кажучи, прийшлось замовляти. Не знаю, коли вона буде. Скоріш за все, мабуть, ближче до осені, але прийдеться в'язати шапку міньйона. Колись я в'язала шапочки з мультяшних. Я якщо знайду фотографію, я вам ставлю там одна чи дві шапочки, якщо я знайду. Я в'язала такі, і вони такі були дуже удачні для діток. Ну, тут буду в'язати на взрослого чоловіка. Ну, не знаю, як воно це буде, дівчата. Посміємося разом. Ось. І ще хочу вам показати, я вам розповідала в, прошло... в попередньому відео за те, що маю колір лавандовий, е- яким хочу зв'язати светрик. Ось він, цей колір. Ось такий на камері передає добре. Який це номер? Номер колір сто шістдесят шість. Ось, можливо, комусь потрібно. І, мабуть, трішки пізніше з вами подивимося, що ж в мене вийде з цього кольора. Все, дівчатка, ось така у мене розпаковка. Тому дякую, що ви були зі мною. На цьому підключенні я з вами буду ем, казати вам до зустрічі. Але не перемикайтеся, я вам далі покажу, що я в'яжу і що в мене зв'язалося. Переходьте далі, далі буде більше.
Дівчатка, поки в'яжу на дворі, хочу вам показати трішки, що трапилось з моїми спицями. Це спиці від Аді.
І ось, як бачите, кінчики витрились до мідного кольору. Гравіювання залишилося, нічого з ним не сталося, але ось кінчики стали мідними. Працьовиті спиці. Ще хочу вам показати, дивіться, яку сумку маю. Це в мене проектна сумка, коли замовляли парфуми і прийшло у подарунок. Ось така гарненька. Тому це для мене стала проектна сумка. Ось так.
Так, любі мої, зараз я вам покажу тепер, що в мене зв'язалося. Зв'язалося в мене небагато. Зв'язалася в мене одна деталька до светрика, втору детальку я сьогодні вже закінчу, і залишиться тільки два рукавчики відв'язати і зібрати все, відв'язати горловинку. Гарний такий колір, все ж таки цей лавандовий. Я ніколи не думала, що він в гардеробі буде дуже гарним. У мене навіть речей таких немає, а тепер я задумуюсь, можливо, відв'яжу цей светрик, подивлюсь, пасує він мені цей колір чи ні. І якщо так, я собі, можливо, зроблю якусь річ, ну, принаймні, хоч куплю якусь річ для себе. Ось так. І зараз вам ще покажу. У мене зв'язалися одні шкарпетки, пара шкарпеток. Тому зараз вам покажу ці шкарпетки. Та-дам! Маю дві шкарпетки. Уявляєте собі дві повноцінні шкарпетки на сорок третій розмір. У мене вони зв'язалися. Ура! <laughs> Я себе вітаю! А, що хочу сказати? Ось такі шкарпетки в мене вийшли. Вони зв'язалися на сорок третій розмір, хоча я в'язала на тридцять восьмий, тридцять сім, тридцять вісім на себе. Але щось в мене пішло не так, і вийшло те, що маємо. Вийшли чоловікові шкарпетки. Що хочу сказати, в'язала спицями два двадцять п'ять, тонесенькі, все нічого не міняла, все як одними спицями в'язалося. Пряжу використовувала ось таку, і пряжу використовувала в поєднанні ось таку. Я їх одружила. В принципі, в них сім'я склалася непогано, <laughs> як на мене. Але мені здається, що, знаєте, вони затонкі. Для чоловіка вони затонкі. От якщо в якісь ботиночки їх одягнути жінці, мені здається, буде добре. А для чоловіка, якщо йому, знаєте, якщо він їх протирає добре, то це не дуже добре для шкарпеток. Так що хочу сказати, мені оця пряжа в дві ниточки дуже затовста.
Тому я замовляла підмоти мохерові, щоб додавати. Деякі в мене запаси там є просто. А оця нитка буде ідеально. Ну, якщо б я зробила оцю в дві нитки, воно б зовсім не катіло. <laughs> Тому прийшлось в'язати в, в одну нитку. Метражом вони однакові, тільки тут п'ятдесят грамів, а тут сто грамів. І ось то, що в мене вийшло. Затонкувато. Для чоловічих шкарпеток затонкувато. Тому що я думала, що вони будуть на мене, але вийшли на чоловіка. Що можу сказати? Після прання і вони трішки стали більшими. Не знаю, дівчат, скоріш за все, що ось ця пряжа, так як оцієї менше, ось ця пряжа дає таку якусь розтягнення дає. Можливо, я помиляюся, напишіть, будь ласка, дівчатка. У мене залишився моток і ще там така, скільки то там грамів, не знаю. Я не важила, до речі, скільки ці шкарпетки, я вам підпишу на екрані, скільки їх вага. І в мене залишилася ця пряжа, все ж таки мені хватить на якісь слідочки, скоріш за все, з мохером я її доб'ю. <laughs> Я все ж таки зроблю з мохером з цієї пряжі. Тому що в самостійному якось воно, дівчат, не знаю. Тому, дівчатка, не знаю, що вам сказати за цю пряжу. Якось так. Таке двояке якесь, знаєте, відчуття по ній. Начебто нічого добре, а начебто і більш би й не хотілося би такої пряжі. Ну, коротше, я не можу сказати, що вона погана, але щоб була така ідеальна, теж не можу сказати. Нормальна пряжа і все. Якщо маю ось такі, в мене сорок третій, блокатори сорок третього розміру, ось такі маю. П'яточка звичайна. Я її трішки там укріплювала резинкою один на одну пров'язуємо, одну знімаємо. Тут робила убавочки, ось такий мисочок і зшивала голочкою. Нічого такого, це мої, ось, ось ця частина, це моя стандартна, я ніколи нічого в ній не міняю. Це мої носки, всі, які я тільки перев'язую. І ось, якщо подивитися на оці, наприклад, так вони в мене одні і маються. І я тепер переживаю, що в мене щільність змінилася. Ну, що буде? Якщо що, вдома носитися буду. Також тут і голочкою, голочкою закрито все було. І ось тут також. Тільки тут я п'яточки не укріплювала. Просто звичайні п'яточки. І також ось тут голочкою.
Ось, ці шкарпетки так в мене ще й не закінчені, чекають свого часу, не знаю коли, але я маю надію, що скоро. І ось такі ось гарненькі маю. Тому я себе вітаю, що я маю одну пару завершену. І далі приступлю вже до шкарпеток з поєднанням пряжі, ту, яку замовила, і будемо дивитися, що в мене виходить. Але на цьому відео, дівчатка, дякую, що ви залишалися зі мною. Велике, величезне дякую тим, хто на мене підписується, тим, хто зі мною залишається, хто чекає мої відео. Хай вони будуть не ідеальними, але я все ж таки стараюся. І залюбки дивлюся, дівчатка, вас, хто знімає відео. Не завжди я коментую відео, тому що я, буваю, дивлюся в два заходи і можу забути прокоментувати, а потім мені здається, що я коментувала. Коротше кажучи, якщо я не коментую, дівчат, <laughs> але знайте, я вас все, все одно люблю і вас дивлюся. Ваші канали, слідкую і дякую тим, хто зі мною залишився, хто дивиться мене. До речі, візерунок "маріус" мається в просторах інтернету. Якщо майстер-клас у Дар'ї Некрасової, здається, так її, вона в Норвегії, українська дівчинка, проживає досить довго. Можете подивитись там, але мені достатньо було схеми, тому що ось тут я просто такі частинки взяла, ну, повбиравши отут. Ну, коротше кажучи, фантазія, аби була фантазія, жакард – це не проблема. Тому в'яжіть з задоволенням, втілюйте свої якісь проекти, фантазії. І я вам величезне ще раз дякую, що ви зі мною. Тому гарного вам настрою, вам натхнення. Нехай у вас все лягає добре, не тільки петельки. Цілую, люблю, бувайте!